Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову в бомб якомусь типа тайконі, але це не тайкон, насправді це просто прокачка жорстка, це якийсь симулятор, походу. От, і річ не в тім, річ в тім, що я зайшов і побачив дещо максимально шокуюче для мене. Я просто відкрив свій арсенал і побачив, що в мене є бомба, яка наносить 960 тисяч демеджа. Це просто шок якийсь. Давайте її відразу одягнемо. Я просто в захваті. Я просто ходив отако, дивіться, в мене зараз 5 мільйонів, я просто бігав отако, і воно все ламало. Я просто ходив, збирав гроші, воно все тупо виносило. Ці бомби, вони якісь потужні. До речі, давайте завалимо зараз цей подарунок і пройдемо квест. Квест completed. Мені тепер потрібно до мого друга туди прийти. Давайте зараз максимально швиденько попробуємо до нього прибігти. Бо маючи вже таку суму, ми можемо відкрити наступну локацію, ми можемо вже купу всього зробити. І, до речі, можемо ще бонуси попідбирати якісь. Бем-бем-бем. Що мені там надавало, я не знаю. Давали якісь бомби, не бомби. У мене вже купа всього. Дивіться, кстати, помните, як я в минулій серії довго валив цього танка, а ще довше валив цю станцію? Так тепер дивіться. Бем! І я просто-просто завалив його. <laughs> Ха-ха-ха, зараз. Так це ж ерунда, береш на станцію, наводиш, такий бем, і станції немає просто. <laughs> Ха-ха-ха. Це такий прикол, народ. Я вже настільки тут прокачався жорстко, що мені треба просто ходити і пробувати прокачувати ще. Так, треба збігати до того чувака, який дав мені квеста, і попробувати забрати винагороду якусь. Але перед тим всім я би хотів вас попросити підписатись на канал. У нас тут майже 30 тисяч, і поставити свого вподобайдена така. Ну, друже, до речі, до телеграм-каналу теж. Так, бемк. І він нам відкрив якусь штуку. Нью-Йорк Shiny. Ще якусь штуку треба ламати, а він мені відкриває просто якісь штуки там зверху. Їх, походу, купувати можна. Давайте подивимося, зайдемо. Оу-оу-оу. Появились нові монети. Непогано. І locked, він закритий, я не можу його відкрити. Я поняв. Окей, Санчоус. Easy, easy. Я поняв. Супер легко, супер класно. Так, що ми робимо? Ми просто телепортуємося в останню локацію. Добре, що в мене тут все куплено. І йдемо, відкриваємо новий рівень. І, можливо, навіть не тільки новий, а й ще новий, тому що вже з такою ракетою мені потрібно просто бігати <laughs> і все виносити. До речі, в чувака теж є така ракета. Походу, її давали всім, а можливо, мені її просто хтось подарував. Я, якщо чесно, навіть і не знаю, але мені з нею подобається бігати. Так, наступна локація буде коштувати 10 мільйонів копійок. І тут є ще якась штука. Давайте зайдемо, подивимось. Можна щось прокачати. У мене є така ракета? 2000. Ну ладно, давайте закомбінимо. Failed. Поламалось! Був <laughs> 12% шанс. Обалдеть. Так, ладно, давайте тут фармити. В принципі, ми тут підфармлюємо великі-великі суми. Фармимо все ми не відразу. Приходиться чекати, коли велика ракета прилетить і все зламає. Тому що вона, на жаль, тільки одна. Було б у нас їх тут багато, ой, я би був крутим чуваком. Проте вже в нас є і гроші. Давайте виключимо автофарм і підемо, відкриємо нову локацію. Відразу прям, що ж там чекати? Бенк, 10 мільйонів коїнів, давай! І я погнав. Deep Blue. Yes. Я під водою, і тут міни. Наступна лабораторія 30 мільйонів коштує.
Обалдеть! Ні, ну ви їх виносите, дійсно. Ну, ракети мої бомбезні. Ну, як бомбезні? Бомбезна тільки одна ракета, яка все виносить, а всі інші вони, ну, такі, якщо чесно. Хотілось би трішечки краще. Але нічого страшного, в принципі, фармимо. Ще десь тут я бачив, що є daily. Почекай, не daily. Десь тут ось є колесо. О, давайте його покрутимо. Бемк, у мене є free spin. І можливо мені ще щось випаде бомбезне. А ну. Так. Coin reward. Ну ладно, хорошо, коїни так коїни. 3 мільйона грошей дало мені. Непогано, непогано, ви знаєте, хорошо, у мене вже є 15 мільйонів. І я оце думаю попробувати зараз відкрити наступну локацію, а уже з тої локації ми будемо і купувати різні ракети. Тому що, ну, поки що ще цих ракет я не сильно хочу, а от ракет наступних було би непогано. Так, поки ми збираємо всі діамантики туди-сюди, фармимо купу грошей для того, щоб відкрити next локацію. Я не знаю, наскільки легко мені буде там фармити. Можливо, досить складно, тому що ракети, ну, мої не такі сильні. У мене просто одна ракета, яка валить жорстко. Остальні вони такі, типа, доходяги. Вони просто за нею бігають і кричать: "Ой, халепа, як нам то взірвати?" А ця велика приходить така: бам! Бам! І все тупо виносить. Оце потужно. Це мені подобається. Це якась подібна ситуація була в пет-симуляторі, коли в мене були улюбленці деякі дуже жорсткі. Але ви знаєте, тут трішечки інакше, тут трішечки інакше. Так, до речі, у мене вже є 30 мільйонів майже. Пішли, друзі. Друзі, пішли, пішли, пішли. Отут підзбираємо ще з грошеняток, отут підзбираємо. Отут ви вже рубайте все, тут ви вже все ламайте. А я зараз буду збирати гроші і відкривати наступну локацію. Бемк, 30 мільйонів. Yes. Погнали. Телепорт. Yes. Опа. 300 мільйонів коїнів. Що? Де скільки взяти? <laughs> Де скільки взяти грошей? А, ні, хоча почекай, з цих штук дуже багато грошей капає. Дуже багато. Обалдеть, як же просто гроші сипляться. Я в захваті. Зараз ми просто беремо, тепаємося на спавен максимально швидко. Хоча б, ну, я би хотів ще трішечки грошей підфармити. Я не можу їх просто лишати тут. <laughs> Щоб вони лежали. Тут такі суми здорові. 85 мільйонів. Коротше, 300 мільйонів нафармити не так і складно. Ну, трішки складно, але в принципі, ну, не дуже. Тому зараз у нас уже 100 мільйонів є в цілому. І давайте зараз із цією сумою виключимо автоатаку, попідзбираємо трішечки грошенят. До речі, оцю штуку хочу зламати. Її можна? Ні, цю штуку не можна зламати, обалдеть. А літака давай. Давай літака. А літака жесть складно! Моя навіть гіпер-дупер ракета не може його взірвати. Обалдеть. Ні-ні-ні, потрішки, потрішки взламає, потрішки взламає. У мене вже 340 мільйонів, Саня! Ти що, приколіст? Стільки грошей мати! 400 мільйонів. Ні, ладно, все. Не треба мені ніякі ракети, я ще справляюсь, відкриваємо наступну локацію. 300 мільйонів, тут чуваки фармлять навіть. У них є якісь гроші тут фармити навіть ракети. Де вони стільки взяли? До речі, у мене 965 тисяч сили. Ну, достатньо потужно. Обалдеть, як же довго то ламається. Але представте просто, скільки звідси грошей випаде. Яка велика сума звідси випаде. Це буде шок. До речі, тут є ще й танк.
Це мені подобається. Тому ми ще й танка будемо пробувати валити. Але спочатку хочеться оцю штуку розвалити. Хоча ні, це буде дуже довго. Погнали танка лучше замочим, да? А в танка теж 500 мільйонів. Ти що, на приколі? Ні, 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 танка не завалим, по-любому. Все, фармим просто гроші. Врубаємо автоатаку, фармим велику суму грошеняток, купуємо нові ракети і потім пробуємо все виносити. По-другому взагалі ніяк. Да, Санчоус? Да. Дуже, дуже жорстко, дуже складно зараз. Ще й танк починає по мені стріляти. Коротше, жорстко, жорстко, не треба було на нього нападати. Я не думав, що в нього стільки сили. Я не думав, що в нього там 500 мільйонів. Це ж вообще шок. Їх нереально зламати. Ну, на даний момент дуже нереально, бо в мене тільки одна ракета мільйон зноса. Це треба, щоб вона 500 раз вдарила. Це дуже жорстко. Це дуже складно. Мені треба поки зараз просто фармити звичайні гроші, якщо. А тут два танка! Ви що, приколісти? Два танка! Вау! Саня! Тікай! Давай просто винось що-небудь, тільки грошеняток, щоб я зараз получив, бо якщо мене зараз взірве танк, щоб я міг купити собі нові ракети. А то я, походу, я впевнений, що тут треба такі суми для того, щоб ракети нові відкрити, що це шок. Я навіть не дивився, але я впевнений, що дуже багато і мене розвалили. Обалдеть. Так, і ми появились на спавні. Виключимо автоатаку, тому що ці копійки мені не потрібні. Почекай, я відкрив всі ракети? Ну, 400 мільйонів найдорожчий кейс. Що? Як так? Ну почекай, 400 мільйонів. Ну нам зараз до 400 мільйонів дофармити, це дуже easy буде. Потрібно просто зараз телепорт на останню локацію, 24 тисячі гемів. Нічого страшного, погнали. Включаємо автоатаку. І просто винось зараз що-небудь, тільки не танки. Тільки не танки, будь ласочка, танки не трогай. Бо там грошей, ну там не стільки грошей, стільки тобі будуть потім заважати. А тут зараз Саня дофармлює просто ще 10 мільйонів звичайних. Самих звичайних 10 мільйонів. Все, в мене є. Ми беремо, телепортуємося в саму початку штуку, nuke shop, і погнали купимо. Так, 400 мільйонів, це ж найдорожчий, да? Да. Open. Let's, yes. А ну, будь ласка, тільки не саму погану. Rare! Вау! Ну, rare таке, але в принципі піде. Так, що в нас по пушкам? 31 тисяча. Непогано. Уже краще, уже краще, уже набагато краще. Можемо зараз телепортнутися знову туди. До речі, дивіться, скільки тут локацій. Ми пройшли, виходить, тільки першу землю. Далі є місяць, майбутнє, аніме, квантум і якийсь міфік. Ну, типа, міфічне. Це вообще жесть. А чувак ще досі ламає цю штуку. 400 мільйонів в ніше є. Ну, це дуже багато. У мене зараз демеджа, виходить, майже мільйон, ще навіть нема мільйона. Тому нема сенсу рипатись туди. Насправді оця локація вже досить складна для мене. Типу, тут фармити вже дуже-дуже-дуже складно, я би сказав. Але що ж поробиш, в принципі, можна пробувати. Головне, що тут капає дуже багато грошеняток, і що ми просто по 400 мільйонів будемо тепатись, купувати нові ракети, і буде взагалі супер. Так, оця штука майже поламана, типу 200 мільйонів лишилося. І я би з радістю її поміг би доламати, але просто це настільки довго. Навіть якщо я свої щас ракети пустю, це прям, ну, супер-супер багато займе часу. Тому ми поки щас підфармимо, а він хай дамаже, а потім ми прийдемо і доламаємо, допоможемо йому. До речі, 6 мільйонів на танку лишилося, давайте його доб'ємо. Бем!
Бем, забрали. А, це не той танк, це не їздить цей танк, це звичайний, це муляж. А є ще той, який їздить, воно один і другий. Вау! Так, до речі, що там по бонусам? Так, бустери, ми можемо заюзати coin boost, у нас він є. Оцей буст є, цей буст є. Crazy Lucky можемо заюзати. Та й в цілому все, ну, в нас уже дуже багато бустерів. І так включено. Тому зараз ми доламлюємо цю штуку і забираємо просто грошеняток. Вау, 250 мільйонів, у мене 700 мільйонів на балансі. Телепорт. На базу, на базу, на базу. Погнали відкривати кейса. Open. Yes! І ще знову rare. Ну, ви знаєте, не так погано, але в принципі добре. В принципі, ще плюс-мінус піде. Тепаємося знову на вулкану. Ось о, яка ця башня була здорова. Скільки тут хп просто. Просто 5 мільярдів! 5 мільярдів хп! Це. Ух, я не знаю, це ультра багацько. Давайте попробуємо цього танка завалити. А, це теж муляжний танк, я поняв. Звичайно, ось їздить, півмільярда. Справжній. <laughs> Хе-хе, а це муляжний на 50 мільйонів. Це муляж, я поняв. Це самий справжній муляж. Але в принципі фармиться зараз нормально. Можливо, мені випаде ще й хороша якась ракета, тому що я хочу ще кілька бонусів відкрити звідти. І я хочу прям заробити нормально грошеняток. Прям хорошо хочу заробити, щоб у мене були такі прям потужні ракети, щоб я міг в наступну локацію спокійно передвигатися, тому що зараз в наступній локації я не зможу просто нічого зламати. Просто виносимо цього танка, заробляємо трішечки грошей. У мене вже знову є 400 мільйонів. Майже, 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 майже лишилося зовсім трішки. Давайте зараз оцього літака довалимо. Довалюємо, довалюємо, довалюємо літачка, давай. Тут ерунда лишилась, 7,5 мільйонів. Братва, 4, 3, 500 тисяч. Все, пойдет. Нормально, 470 мільйонів. Давай лакі блока зламаємо. І оцього лакі блока. Вау! Із лакі блока така пушка! А ну, почекай. 9,9 тисяч, непогано. Давайте одягнемо її обов'язково. І можна тепатись додому. Цікаво, що це таке Trade Plaza? 5 мільйонів! А, 5 мільйонів! А я думав 5 тисяч. <laughs> Ха-ха. Цікаво, а що це за двері? 20 мільйонів коїнів. А, я кейса якогось відкрив галімого. Я відкрив якогось кейса, і мені випав ще один гром. Давайте його одягнемо, поки все рівно. Що це я за кейса відкрив, не знаю, але я хочу оцього відкрити. 400 мільйонів коїнів. Знову rare, Helltiger, 30 тисяч, одягаємо. І в цілому у мене вже потужність так і є 1 мільйон, але в мене просто крутіші вже ракети. І можливо є якийсь сенс йти в наступну локацію, а можливо і немає. Якщо чесно, я навіть не знаю. А ну давайте сюди зайдемо, подивимося, що тут у нас. Ух ю. Дуже багато. Дуже багато гемів надо, мільйонами прям. Так, а ну, а оця ракета скільки коштує? Open. А, воно за Robux. Ой-ой-ой, нічого собі. Так, а тут що у нас? А тут прокачка в нас. І я нібито сам себе вже все прокачав.
Що тільки міг, все і прокачав. Так, що тепер хочеться зробити? В цілому, можна тепатись відразу на вулкану. І наступна штука буде коштувати мільярд, получається, коїнів. Ну, в цілому, це реальна штука. Давайте зараз X2 відразу ламати, для того, що звідти більше грошей. Опа, і танк! Хто на танка напав? Чувак напав, я теж нападаю. Просто валимо танка, всі разом, всі разом виносимо. Мільйони у нього закінчуються досить-досить швидко. Ми разом з чуваком проходимо, в принципі. Я думаю, що можна завалити. Можна, є сенс, є сенс. Можна і ракети з нього вибити хороші, можна що завгодно з нього отримати, тому що він уже прям не маленький, він не малесенький, далеко не маленький. Тут ще, до речі, з чуваком, напевно, можна поговорити. Ну, толку, що я з нього поговорив, не знаю, який толк, але ми йдемо валити знову цю штуку. І просто підбирати купу грошей, які з нього висипаються. <laughs> Так, тихо, сам себе дамажу. Ні-ні-ні, Сань, хп мало, хп мало, надо похилитись, похилитись треба. Обов'язково, Санічка, тільки не получай демеджа. Я не знаю, чи ще хтось ламає вже цього танка, чи вже ні. Можливо, він уже йому надоїло, але я вже все-таки почав його ламати, тому я продовжу це до кінця. Так, тихо, тут себе не задамажу. 200 мільйонів у нього лишилося. В принципі, ми ухиляємося від його атак. Все просто руйнується, все підривається, але Саня хоче отримати круті бонуси, будь ласка. Так, тихо, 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 проходимо тут. Проходимо тут. Ні-ні-ні, не зацепити себе. Ми вже трішечки почали хілити ХП. Це говорить про те, що навіть якщо я зараз наступлю, то я не помру. А раніше міг би померти. Ну, якщо наступлю на бомбу. <laughs> Ха-ха. 100 мільйонів лишилося. В принципі, Саня дамаже нормально. Ну, терпіти можна. Можна почекати. І випаде мені, скоріш за все, такі пушки випадуть, що це шок. А можливо, випадуть і погані. Ніхто не знає, ніхто не знає. Ну, може, хтось і знає, але я точно не знаю. <laughs> Тихо, наступив на пушку. Ой-ой-ой, на вибух наступив. І тут, ні-ні-ні-ні-ні, Санечка, все, проходимо, проходимо, проходимо. Тихо, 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 ховаємося. Ні, в нього 40 мільйонів, лишилося ще 30, Саня, вставай. Телепорт, вулкано, погнали, погнали, там в нього нічого не лишилося, 20 мільйонів, виносимо, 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 виносимо. 6 мільйонів лишилось, все на все, це ерунда, 3. Бем! Next, next, next. Коротше, випали пушки мені, які по 8 тисяч демеджа дають. Вони мені не потрібні, у мене по 30 тисяч пушки. Обалдеть, ну 5 мільярдів оцих я не винесу просто, я не зможу. В принципі, грошенята трішки підзбируються. Що у мене по бонусам? По бонусам у мене ще одну можна відкрити за 400 мільйонів ракету. І в цілому було би непогано. За 400 мільйонів ракету було би супер щас отримати. Аби тільки випала не рідкісна, а якась набагато крутіша. Було б вообще супер, було б максимально класно. Тому що мільярд фармити поки що я взагалі не годен. Мені потрібно саме, ну, тако, трішечки так підфармити, щоб було нормально. Так, у мене на балансі є вже 400 мільйонів, тепаємося на базу. Виключаємо оцю штуку і біжимо, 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 відкриваємо найкрутішу бемк. Yes! Будь ласка, щось епічне. Фіолетовий! Rare все рівно, та ну ви на приколі. Ех, ех, Саня, Саня, в тебе 1 100 000 мощі. І тобі ще туди дуже складно бігти буде. Дивіться, які в чувака тут круті ракети, просто наскільки. У нього їх і то багато. Типа раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нього 8 ракет. А в мене тільки може бути 5.
Nuke Power Up. Так, почекай. Їх можна прокачувати? Тихо, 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 тихо. Давайте, знаєте, що зробимо? Оцю візьмемо. Ось о. Прокачати, беремо ось цю і додаємо до нього купу таких галімих ракет. Купу галімих ракет. Мені вони не потрібні. А в принципі, якщо вони прокачають нормально мою ракету. Так, почекай. У неї стане damage 17 тисяч. Ні, тоді не варік. Ми беремо ось цю. Так, тихо, тихо, тихо. Ми беремо найпотужнішу, ось цю. І докидаємо до неї ось ці ракети. 215. Окей. Все, тут 54. Вау! Уго-го! Я не знав, що це так працює. Так, давайте, ну, далі її прокачаємо. Чи що? Візьмемо самі погані, просто все їй подаємо. Просто ми її схаваємо. Ну, слабші бомби ми її захаваємо, щоб вона була прям, ну, така, типу, прям потужна така маленька ракетка. Бемк. Прокачали. Все. Тепер у мене пустий інвентар, все чітко, і кристалів це коштує максимально небагато. Nuke індекс ще якийсь є. Ага, це індекс вибуху в них є, як я розумію. Є дуже круті ракети на 15 мільйонів демеджа. Та ти що? А де моя ця, яку мені дали? Що 900 тисяч у неї. Чому я її тут не бачу? Я поняв. Exclusive Nuke Index. Ексклюзивних ракет у мене взагалі нема. Отут damage, знак питання, отут damage mega написано. Ну, ніколи не зрозумієш, що то за damage, бо вони ексклюзивні, в принципі. Ще мені цікаво, тут є мусорка. Переназвати щось можна, заблочити, зробити менші іконки. Та й в цілому все. Тоді яке моє завдання? Моє завдання іти зараз і виносити отут все, прям повністю, збирати ще купу грошей, відкривати нові кейси, прокачувати свої бомби і аж тільки потім іти далі. Або є наступна ідея, ми можемо відразу піти далі в космічну арену, і там уже будуть ракети, як я розумію, на порядок вищі і набагато мощніші. Не знаю, наскільки це правда, от, ну, те, що я думаю, але в цілому, можливо, може бути і таке. Бо в мене зараз і всі бонуси, і бонус на damage, і на гроші, і на все в мене купа бонусів стоїть, але просто наскільки все ж таки, ну, якось складно зараз це все фармиться. Ну, по суті, гроші фармляться не складно, але далі уже, ну, дуже, дуже складно, щоб піти. Обалдіть, народ, великий lucky block появився в мене тут радом. 66 мільйонів, давайте відразу його зараз завалимо. Можливо, з нього випаде щось потужне. Це шок, я бігаю, фармлю, збираю цей мільярд. А тут спавниться така штука здорова. Обалдеть! Це просто шок якийсь. Головне, щоб з нього зараз випали бомбезні ракети. Я буду такий довольний. Чувак, ще якийсь прийшов, хоче доламати, я забираю. Що? Зільки дали якісь. Ну ви що, на приколі? Нащо мені ті зільки? У мене і так тут на 5 годин бонусів. До речі, майже мільярд у мене вже нафармлений. Ну прям капець як складно, але в принципі, уже якісь грошики то появляються. І ми зможемо полетіти на місяць. Так, хтось хоче зі мною трейдитись. У нього теж є мільйон. Давайте попробуємо. Ну, а ти мені щось дасиш?
<laughs> Чи ні? Чи я вже щось тобі віддав? Ні, я вроді нічого не віддавав йому. Вроді як я йому нічого не віддавав, і то слава Богу. До речі, мега-тікети в мене майже є. Майже до кінця. Ну, йде їх зараз підфармити. Опа, 26. Мега сило якесь можна відкрити за ці тікети. А скільки їх надо, якщо чесно, я навіть і не знаю. Проте у мене вже майже є мільярд коїнів. Просто зараз бігаємо, збираємо ось ці гроші, які валяються. І все, в мене є мільярд на балансі. Виключаємо автоатаку і біжимо летіти в космос. Бемк, 1 мільярд, yes! Погнали! А чо ракета не полетіла? Так, почекай. А, чи це воно тільки відкрилось? Да, все, я хочу на місяць. Тут уже є нові бомби, нові ракети. І це шок, скільки ви коштуєте? А, тут свої гроші, тут свої гроші. Ахаха, я поняв. Я поняв, тут уже нова валюта. І дивіться, як довго фармляться найзвичайніші штуки. Просто найзвичайніші. Гроші фармляться так собі. Типа, я б і не сказав, що супер багато. Їх тут дається 10 тисяч. Якраз за 10 тисяч можна відкрити. А ну давайте попробуємо. Що мені випаде? Що ж мені випаде? Common Dog. Якась собака мені випала. 36 тисяч в ній, нічого собі. Та ти що, зараз беремо її, прокачуємо її з цею, даємо 50, одягаємо, непогано, все. В принципі, тепер ще й тут можна фармити. Ха-ха. І тут прям ракети набагато поярче, набагато крутіші ракети. І це все просто шок, дивіться, скільки їх. Фух, це капець. Але, народ, походу, це все ми будемо відкривати в наступних серіях, тому обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канали і долучайтесь до телеграм-каналу. Всім пока!